Ну, поки ракети не літають, вони нам дають можливість записувати. Боятися те, що десептикони прилетять і переможуть всіх автоботів, це видумана штука. А ядерна війна, вона можлива. Путіна, у нього дуже явний портрет насильника. Сука. Фраза «заспокойся» нікого в житті не заспокоює. Ха! Наука все придумала за вас. Привіт! Мене звати Андрій Козінчук, я військовий психолог, а це означає, що ви на каналі «У моїй голові». Канал, на якому ми розбираємо наше ментальне здоров'я для того, аби воно було краще і вам було краще жити. Як ви бачите, я не в Києві, так стало, що я не зміг туди поїхати, і того я вам записую із умов війни. От, ну поки ракети не літають, вони нам дають можливість записувати. І я сподіваюся, що ми до кінця цього ефіру. Якщо ви його бачите, значить все нормально, всі живі, все кльово. Я вам нагадую, щоб ви лайкали нас, репостили, передавали своїм друзям, знайомим, рідним, близьким, аби наше ментальне здоров'я не тільки у вас було добре, але й у ваших близьких. А також прошу вас, коментуйте, коментуйте це все, бо це дуже важливо для нас. Теми, які ми беремо, ми вже беремо виключно з ваших коментів. Срослось! І ще одна штука. Не забувайте, що ми завели собі Patreon, і ви можете донатити нам, аби наш канал розростався, і у вас була можливість бачити більш якісний контент, який ми будемо вкладувати. Дякую вам велике і тим, хто вже задонатив. Ви, скоріше всього, зараз всіх тут бачите. І дякую тим, хто потенційні наші донатори. Я почитав коментарі, я був дуже здивований, вражений, трошки навіть наляканий тим, що дуже багато людей зараз бояться саме ядерної війни. Тобто у війні, яка є, що Плішивий застосує ядерну зброю. І сьогодні тема нашої сьогоднішньої зустрічі, моєї вам лекції, вебінара, це саме буде страх ядерної війни. Що робити саме на психологічному рівні, аби загроза ядерного вибуху не заважала вам жити. Взагалі, боятися ядерної війни – це нормально, тут немає нічого, це не придумано. От боятися те, що десептикони прилетять і переможуть всіх автоботів, це видумана штука. А ядерна війна, вона можлива, тому що є ядерна зброя, нас оточують ядерні станції, Чорнобиль, у нас є такий досвід. І також ми знаємо, що в Запорізькій області не все, слава Богу, тому що ми не контролюємо територію ядерної станції. Тобто це реальна загроза. Але дивіться, в чому різниця. Реальна загроза – це тоді, коли це вже сталося. А боятися і взагалі обмежувати наше життя через те, що може вибухнути або може бути приліт ядерної зброї, це дуже сильно уповільнює наше життя, тому що багато ресурсу на нього йде.
Взагалі, в 21 столітті боятися ядерної загрози це сталося трохи більше, ніж навіть було у 20-му. Тобто більше людей бояться цієї ядерної загрози. Звісно, це все стало саме після того, як була аварія на японській атомній електростанції Фукусіма. Саме тоді дуже багато людей переживали про це. Але це все стосувалося, знаєте, якої країни? Ха! Не вгадаєте! Сполучених Штатів Америки. Знаєте чого? Бо там сотня атомних електростанцій. Ну, а в Україні таке. Але у нас, ну, найбільша загроза не того, що у нас атомні електростанції, а саме того, що наш ворог, Ерефія, вони можуть застосувати ядерну зброю, про що вони постійно нам нагадують. Насправді, у Плішивого, я маю на увазі ту людину, яка називає себе президентом Російської Федерації, останній козир, який лишився в нього в рукаві, не в рукаві, а взагалі в його картах, це ядерна зброя. І чому я настільки спокійний? Тому що застосувати цю ядерну зброю, це означає позбутися всіх козирів. І це означає розв'язати руки всій світовій спільноті не до пасивної допомоги, як вони зараз роблять, а до активної допомоги. У Путіна у нього дуже явний портрет насильника. Я нагадую, що насильник, його задача не отримати задоволення від насильницького сексу, а підкорити цю людину. Саме в цьому суть. І Путін того і тримає палець над кнопкою, умовно, для того, аби тримати оцей весь світ в напруженні. Ось в чому суть його патології. Я не можу сказати, що я експерт з ядерної зброї, я психолог. Але моє враження таке, що ця людина не натискає на кнопку, тому що він втратить будь-який вплив, і тоді вже однозначно буде застосована сила, дійсно буде застосована сила світової культурної спільноти. Чи може це означати Третю світову війну? Я думаю, так. Але нас уже так лякали, слухайте, ми таке пережили. І війну, і ковід, і голодомор, і розлучення з бившою. Все було. Тому сказати, що це знищить всіх нас, ну точно ні. Ми не будемо наражатися на небезпеку, але в будь-якому випадку ми виживемо, і це буде прекрасно. Якщо ви чуєте на фоні собак, то це правда, у нас на території собаки лають. Це нормально, вони нас захищають таким чином. Ми захищаємо Україну, а хто тоді захищатиме нас? Собаки.
Атомофобія – це боязнь ядерного вибуху. Невмотивована боязнь ядерного вибуху. І вона, як і інші фобії, має свою структуру. Від чого вона йде, ця фобія? Від пережитого досвіду. Скоріше всього, у тих, у кого є оця атомофобія, скоріше всього, що у цих людей були родичі, які померли і довго помирали від раку. Не обов'язково від онкології з причинами Чорнобильською трагедією, а взагалі рак. Дивіться, суть фобії в тому, що у вас немає виходу, що ви приречені на ядерний взрив, на ядерний вибух, і у вас будуть наслідки. А усвідомленість алгоритму і робота із тим, аби себе врятувати, це дає вам вихід з цієї ситуації. Тобто ви маєте не тільки причини, але й наслідки, і це вашу фобію знизить. Навіть, фобія – це вже така психотерапевтична штука. Мається на увазі страх або тривогу за те, що вам погано. Чого ми цього саме боїмося? Тому що у нас є досвід. Ми знаємо, що може бути від ядерки. Ми бачили купу фільмів, нам розказували про це. Кожного року нам розказують про жаркий квітень 86-го, про те, що тоді траплялося. І це означає, що ми знаємо. Але як це працює? Коли ми маємо лише частинку нашої інформації, наш мозок її засвоює, і те, що немає іншої інформації, немає причинно-наслідкових зв'язків, ми це все додумуємо. Оце додумування і формує наш страх. І таке враження, що зараз прилетить, і нам буде дуже-дуже-дуже-дуже-дуже погано. Тобто ми будемо там, наші атоми будуть розщеплятися, або нас знесе ядерною хвилею. І саме того і є оця біда. То, порада перша. Володійте інформацією. Скоріше всього, що ви вчили, що робити при ядерному взриві ще на своїх уроках по цивільній обороні. Значить, треба йти в ложбінку, прикриватися чимось, пити йодові таблетки, ви із серіалу HBO-шного знаєте. Але цих знань явно недостатньо. Вам необхідно усвідомити, як працює оцей ядерний вибух, який є епіцентр. Наприклад, чому це буде корисно для вас? Якщо ви живете, наприклад, в п'ятиповерховому будинку, і туди попаде ядерна ракета, нічого не врятує. Вже цих знань недостатньо. Зараз тільки страх, що туди не попаде. Але для більшості людей інформація буде корисна, коли, наприклад, ядерна боєголовка впала у 10 кілометрах від вас. Що робити? Бути на місці, ховатися в підвал, переїжджати, молитися, я не знаю, що завгодно. Вам необхідно знати саме цю інформацію.
І знову ж таки, ви на каналі «В моїй голові», це не канал про те, як ховатися від ядерного вибуху. Я спеціально вам не буду казати алгоритм по одній простій причині. Дізнайтеся про це самі. Оволодійте новими знаннями про це, і ви побачите, як ваша тривожність зменшується, як кількість русні на планеті Земля. Ха-ха-ха. Вибачте, хвилиночка чорного гумору. Друге. Вам треба дізнатися, де ви знаходитесь, яке ваше безпечне місце. Чи знаєте ви, куди ви переїдете? Так, навіть якщо ви знаходитесь у Львові. Ми не можемо зараз гарантувати, що в Україні є якесь безпечне місце. І вам треба буде переїжджати. Чи знаєте ви, куди переїздити, яким транспортом, що з собою брати? На кого ви залишите свою собаку, чи візьмете ви її з собою? Які самі речі ви будете брати? Коли ви знаєте саме логістику, не обов'язково тікати, обов'язково знати, куди ви поїдете. Тоді вже буде вам спокійніше. І третє. Це інформація, яка вам потрібна, що робити, якщо ви все-таки були вражені радіоактивними променями. Яке лікування, куди звертатися, які є фахівці і що ви можете зробити при першій допомозі. Оці короткі три штучки, які будуть, ви будете знати, яким чином ваша менталочка буде служити для вас. Можу вам сказати з перших уст, що вірогідність того, що противник застосує ядерну зброю, мінімальна. Ще раз, її не зовсім немає, вона є. Але, скоріше за всього, принаймні наші військові експерти говорять про те, що буде застосована тактична ядерна зброя. Тобто радіус буде там приблизно 10 кілометрів. Це не означає, що варто заспокоїтись або варто навпаки панікувати. Ні, треба усвідомити просто, що я роблю, де я є і куди мені їхати. Якщо ви будете знати оці три прості речі, ви побачите, що ви оволоділи новими знаннями. Ви не стали експертом у радіаційній, хімічній, біологічній зброї. Ви просто стали носієм інформації, як мені вижити в цьому світі. А після того, як ми вижимо, нам треба вчитися іншим речам. Як жити? Жити! Зараз інформація про радіаційну зброю – це просто елемент ІПСО. Інформаційна, психологічна, спеціальна операція. Тобто нас вантажать, що ми ядеркою бахнем, для того, щоб нам стало страшно. Нащо ворогу лякати нас? По одній простій причині. Коли ми в страху, нам легше управляти. Або маніпулювати. Страх – це нормальна штука, це біологічна така система. Але не дайте ворогу, аби цей страх вибив вас із пантелику.
Є люди, які бояться настільки наслідків ядерного вибуху, що вони навіть бояться читати цю інформацію. Для таких людей окремо. Вам тоді не обов'язково мати оцю інформацію про гамма-промені, альфа-промені. Вам достатньо пройти тільки алгоритм, що робити, якщо воно бахне. Ви можете не проходити курс радіаційної хімії, але ви достеменно маєте знати, який ваш алгоритм дій, якщо вже вдарило. Але до цього треба підготуватися. От якщо ви подивилися це відео, варто вам зайти на прекрасний сайт ДСНС. Це державний сайт, я можу про нього говорити, де є рекомендації, що має бути. Зробіть собі чемодан безпеки, де будуть ваші документи, одяг, ліки, а також які засоби, які треба приймати для профілактики радіаційного ураження. Наприклад, йодові таблетки ті ж самі. От, але це не моя рекомендація, все-таки краще почитайте ДСНС. Коли ви будете володіти, не просто прочитали алгоритм, а усвідомили, чи все в мене є, чи все в мене готово, чи знають мої діти, що треба робити, якщо я скажу, ми приїжджаємо, чи все у них зібрано, якісь короткі речі. От тоді, коли у вас буде все готове, ваш рівень тривоги впаде. Зробіть це, перевірте мене, ви побачите, наскільки круто це працює. Чому різні люди по-різному реагують? Це залежить від соціальної атмосфери. Чим безпечніше в державі, тим більший страх. І навпаки, це залежить також від рівня своєї емпатії. Якщо я дуже емпатична людина, я відчуваю чужий біль, я за все переживаю, я дивлюся мультик Воллі і плачу. Я, до речі, реально плачу, коли дивлюсь мультик Воллі. От, то я буду переживати і боятися більше, набагато більше, ніж взагалі це можливо. А є люди, які вони менш емпатичні. Неемпатичних людей не буває. Просто є на одиничку, є на 100. От є там люди, які на 7, і просто не видно цієї емпатії. І вони дійсно переживають. І знову ж таки, коли у людини є своє життя, свій будинок, свій світ, розумієте, створений. І от його втрачати дуже важко. Подивіться на російських солдат. Хто йде сюди воювати до нас? Тим, кого нема чого втрачати, бо в них нема нічого. Гімно, розруха, Росія. Привіт в Україні. От, тим людям, які є що втрачати, от вони дуже за це переживають. Ядерна зброя – це така штука, яка не так сильно використовується фізично, як психологічно. От такі от фізики взяли і забрали мою улюблену психологію.
Що робити, якщо вам нормально, а ваша от рідна, близька людина страшне як боїться цієї ядерки? Як її правильно підтримати? Традиційно почну, як не треба підтримувати. Будь ласка, не треба казати, що все буде нормально. Або не треба акцентувати на тому, що та ти задовбала вже паритись про все. Нормально все буде, я Арестовича дивився на Фейсбуці. Це не працює, ви так не допомагаєте. Не обезцінюйте страх цієї людини. Цій людині треба підтримка. Що саме? Ви можете, по-перше, вам треба самому або самій бути спокійним. Наскільки це можливо? Коли ви самі спокійні, то це людині передається. І ні в якому разі не кажіть, не заспокоїте людей фразою «заспокойся». Сука. Фраза «заспокойся» нікого в житті не заспокоює. Вам треба бути спокійним і зробити такі три прості речі. Передати цій людині меседж, що ви з нею. Що ви усвідомлюєте те, що їй погано, але в будь-якому випадку до останнього ви будете з нею. Навіть якщо ви на відстані. Каже, я розумію твій біль, я усвідомлюю його, розумію, мабуть, недобре. Я приймаю твій біль і твій страх, але я з тобою, і я дуже поважаю те, що тобі погано. Друге, запропонуйте цій людині разом пройти якусь там лекцію, курс, що робити, або разом ознайомитися з цією інформацією, там, наприклад, тих же ДСНСників, про те, що робити, якщо. І третє, складіть разом маршрут. І скажіть, я от заїду за тобою, ми поїдемо туди, от, і ми врятуємося. І це людині може не допомогти зовнішньо одразу, але повірте, цій людині стане легше. І якщо ця людина хоче війти в істерику, заплакати або закричати «Ми всі тут загинемо!», не спиняйте цю людину. Нехай покричить, потупоче ногами. Але після цього попросіть обняти цю людину, якщо людина захоче, обійміть. І скажіть, що що би не сталося, я буду поруч, і ми це все переживемо разом. Як і все, що є на світі. І це вже дійсно заспокоїть. Але найбільше людину заспокоїть ваш спокійний стан. І ще задача із зірочкою. Відрізняйте, будь ласка, спокійний стан і байдужий стан. От байдужий це не допомагає. Та вообще похер. Оце дуже погана ідея. Якщо ви спокійні, але відноситесь із стурбованістю до стану, оце дуже круто допомагає. Для прикладу можу вам сказати не про атомофобію, а про інші фобії, як це виліковувалось. Більшість людей, з якими мені довелося Зіштовхнутися, у яких були фобії, вони дуже сильно, мега сильно встидалися своїх страхів. Їм здавалося, що вони кончені, що про це не можна розказувати. При тому вони фобії свої проявляли по повній. Взагалі. Особливо пацани після війни. Вони таки боялися відкритого простору і багато людей. І вони казали, та ні, мені по барабану, я війну пережив. Все, пішли на базар, де 200 людей мене оточують. І при тому тупо боялися. Як їм допомогли? Допомогло з того, що вони зробили камінаут. Тобто вони зізналися, сказали, пацани, в мене є така проблема, я боюсь ось цього. І ця людина, яка говорила, що от я боюсь ось цього, вона чекала, що її висміють. Ха, сикло кончене, ха-ха-ха. Або обезцінять. Та це херня, це фігня все. І перше, і друге не було. Цю людину підтримували. І разом вони шукали вихід із проблеми. Підшукували фахівців, казали, що якщо в тебе там боязнь відкритих просторів з великою юрбою людей, то ми не підемо туди, ми підемо в інше місце. І ця підтримка давала величезного ресурсу до носія фобії. Ця людина йшла на психотерапію і говорила своїм близьким, а ці близькі підтримували цю людину. В мене була, особисто мій приклад, в мене була, ну я не можу назвати це фобією, мені було досить дискомфортно їздити в громадському транспорті. В тролейбусах, в метро, в автобусі і в маршрутках, звісно. Навіть якщо автобус був повністю пустим, мені було трохи дискомфортно. Але якщо там було багато людей, то я міг там 3 автобуси прочекати, запізнювався на зустрічі, на роботу. І це було досить погано. І я з цим жив десь 2,5 роки. Потім я розказав про це друзям і думав, що друзі з цього поржуть. Але мої друзі сказали: «Воу, слухай, давай щось робити з цим». От, і мене, ще я помітив, що мої друзі після того частіше почали мене підвозити на власних автівках. От, і кажуть: чувак, купи собі машину, ти як лох їздиш на тролейбусі. От, а мені раніше подобалось їздити на тролейбусах, чесне слово. Потім уже я звернувся після цього до свого психотерапевта, бо мені здавалося, що ніякої проблеми немає. Ну, типу, все окей, ну і що, всі не люблять транспорт. Але не стільки, щоб то такого не було. І з психотерапевтом буквально через 5 сеансів ми це все діло вирішили, і все було кльово. Да, я психолог, Хороший психолог. І я також ходжу до психолога. Це нормально. Якщо в мене є якась проблема, яку я не можу вирішити, наука все придумала за вас. Я не кажу, не бійтеся ядерного вибуху. Я кажу, бійтеся його правильно. Бійтеся його терапевтично так, аби ця скотина не заважала вам прекрасно жити. А якщо ви жахливо жили і до ядерного вибуху, може щось треба міняти в цьому житті, га? Бо фігня якась виходить. Ви достойні хорошого життя. Ха! Отже, друзі, що нам зрозуміло було після сьогоднішнього випуску? Що нам треба зберігати спокій. Банальна фраза, так. Але спокій треба зберігатися не просто аутотренінгом «я спокоєн, я спокоєн, я спокоєн», а тим, що ви знаєте, що ви будете робити, коли щось сталося не так. І також дуже важливо в цьому всьому піклуватися про своїх близьких. Ми Україна, і для нас ці зв'язки соціальні надзвичайно важливі. Дякую, що ви дивитесь мій канал у моїй голові. Це означає, що вам не пофігу ваша менталочка. Я нагадую, щоб ви клацали дзвіночок, підписувались на наш канал, шарили це якомога більшій кількості людей, а також коментуйте. Розкажіть свою історію, чи є у вас страх, може ви знаєте таких людей про цей ядерний вибух, можливий ядерний вибух, а точніше його наслідки, і я вам буду коментувати і записувати також відоси. Дякую, що ви з нами, і обов'язково нам патреоньте. Станете нашим патроном, у вас буде дуже класно і багато всяких плюшек, які ми для вас придумали. Дякую вам.